На вихідних у Палаці культури «Центральний» було по-справжньому тепло та затишно. Тут відзначали Масницю – традиційне українське свято, яке символізує проводи зими та зустріч весни. Містяни зібралися разом, аби долучитися до святкових гулянь. Для гостей підготували яскраву концертну програму за участю творчих колективів Палацу культури. Лунали народні пісні, звучала жива музика, а сцена перетворилася на справжній весняний ярмарок талантів.
Родинне свято Масниця у Центральному. Тож Палац культури «Центральний» запрошує всіх мешканців нашого мікрорайону і міста також завітати до нас. У нашій програмі сьогодні перший день весни, тож ми усі разом пропонуємо зустріти весну, вже проводжаємо ту зиму, хай вона йде назавжди зі своїм холодом, зустрічаємо теплом, вареничками, млинцями, виступами кращих колективів нашого Палацу культури «Центральний».
Гостей пригощали запашними стравами, неодмінним атрибутом цього свята. Смачні рум'яні млинці розліталися миттєво, а вареники з сиром та картоплею дарували всім присутнім справжній смак домашнього тепла. Для багатьох криворіжців Масниця – це не просто свято, а давня народна традиція. Саме тому в підготовці до святкувань взяли участь і творчі колективи, і мешканці міста.
Раніше ми готували млинці, зараз ми готуємо вареники. Вареники з сиром, з картоплею. От. Мої батьки були українці, діди, прадіди, всі ми українці. І це свято завжди святкували. От. І сьогодні з хором ми теж будемо вітати один одного і святкувати це свято.
Та, мабуть, найочікуванішою подією свята стало традиційне спалення опудала зими. Під вигуки гостей величезна лялька, яка символізує холодну пору року, спалахнула вогнем, знаменуючи прихід весни. Завдяки організаторам Масниця в ПК «Центральний» стала справжнім родинним святом для всіх, хто завітав. Ярослава Кальченко, Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.